Так, тут на початку ніяких секретів.
Да, не, ти думаєш, тут їх так настільки багато. Ну, в основному вони, ну, такі, примітивні. Ну, я ще один покажу, по ідеї.
Ну, я понял, просто май на увазі щось, якщо прикольно.
Кроме, кроме того, що ми в прошлый раз знайшли. Е, прям дуже забавних, у другій часті будуть забавні секрети. Ну, я там їх помню буквально в кінці тільки. Це треба, може, гайд глянути по секретам, бо так, ну, їх важко знайти некоторі.
Опять ці придурки.
Що кричиш?
Та це ми, Жека, ну, в смислі ми придурки, ми ж друзі твої. Кажу, опять ці придурки.
У, Бичари.
Так, тут же ж секрет в прошлый раз ми знаходили, є наверху. Ну, їх тут два, я ще один, по ідеї, є. Ну, це я вже піддивився, цього я не пам'ятаю, це я случайно знайшов на ютубі.
А, так близько. Реально я не чую ні разу, щоб ваші просили кричали. Все время ця пизда.
Так воно так і є. Якби ти чув, щоб усі кричали, то в тебе б, ну, тільки з цього звуки б і состояли. Це чисто як якась оргія.
Я, я просто пам'ятаю, що ви ж чуть замовчали, як це кричить.
О, ці.
Да.
Пчолки.
Гарпії. Гарпії, гарпії.
Пчолки по визову.
Да, он появився.
Ну це доставка. На дронах.
А, на Андрюхи. Вверх.
Угу.
Це ж він не про того Андрюху. Точно про того.
Та про любов.
Та все вже, ми вже удалили Ігоря номер.
Я.
Заблокували. Так, е- як закончите косплеїть П В О, я вам ще один секрет покажу.
О, до мене ось одна хоче присовокупитися. І походу лесбійка.
Пацани, та збийте хоч одній крила, я її там, ну, ну короче, на.
Вибач, получається тільки по частям.
Ну ні, ну я
Да.
Так, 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 ідіть, чуєте?
ну, ну, опять оце.
Чуєте? Ідіть сюди за мною, я вам покажу ось тут, по ідеї, секрет. Ну, тут треба там, щоб ми в кучі були, отут. Е, по ідеї справа є. Ну, цього я вже А ну, отут ось, ось, отут ось. Блін. От туди треба вистрелити. Ось ідіть сюди. От туди треба вистрелити із ракетниці. Бачите, угол он такий, як.
Куди?
Е, оце, оцього постройки он угол. От туди треба вистрелити. Ну, де темне. Да-да-да-да-да-да. Он хтось туди вистрелив. Кудись отуди.
В тінь?
Да. Ну, щось воно не розбиває. О! Зака, хтось пройшов вроді, да.
Та я пройшов, но тут закрито.
Опа, відкрилось.
Да?
Открилось?
Йоу!
<laughs> Я теж так попав.
О, тут тёлки, тёлки, тёлки. О.
Да-да-да. Мене теж з'їли.
Затрахали.
Нас з Ігорем вони трошки з'їли. Ну там броня всяка.
Не, ну я, на, я ножа достал сразу, давай рубатись.
Давай по ножу, не да.
Та я достав, ну таке ощущення, що я собі в коліно вткнув. Ну там толку з нього було, ну багато.
Ну, да.
Коротше, отакого плана секрети, ну вони не особо, ну, що є, що нема.
Ну, прикольно.
А, дійс...
Не розбавляють геймплей.
а дійсно, коли... Ну, розбавляють, да. Ну, коли їх знаходиш сам, то це прям весело.
Не, мені на душі нравиться, коли ти проходиш. Самому це.
Чуєш, ну це знаєш, що...
<laughs>
А куди тут? Тут можна щось зверху.
Серега, це напоминає похва... цей, похвальний лист.
Тут зверху дверки.
От там грамота або похвальний лист. Поняв, типа ворот ніхера вообще не рішав. Ну, ладно.
Ну, красиво, коли він дав в этот, десь під стеклом лежить.
Так.
<laughs>
Да.
Да, мій десь, має там їх ли... Ой, мене з'їли.
Привіт, тебе теж сюди заспавнило, да?
Ну да, мене на шашлики пустили.
Вона щось багатенько.
Десь шашлики.
Он бігають.
А де вас заспавнили?
Пивко, пивко будеш?
А за дверима, за слідуючим, за дверима, хлопці. Ми вже не вернемося назад, вони не відкривають. Що?
Та, брось.
У мене я забув, тут же ж камінь котиться.
Ой!
Ага, прикольно.
Тут же ж як в Індіана Джонсі, блін. Андрюха правильно замітив в прошлый раз. Ну, даже, він даже насвистує тему з ним.
А ти, ти там живий?
Так.
Андрюха, ти, ти тут?
Да, да.
Да? Ти бува балакай, щоб ми знали, що ти цей, що ти з нами.
Там сам так бігає.
Так а в смысле, да, сам так бігає.
А мало ли, може в тебе бот якийсь за тебе грає. Ну, зараз этот чат G P T настроїв.
Угу. А що тут двері закриті?
А, кстати, я не знаю, хлопці, бо...
Портал, портал, портал який.
Портал, потім заходьте, бо я тут якби сам. <clears throat> Мені страшно. Так, а тут... Тут, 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 тут.
О, ні, це велика.
Поки, пацани, я пішов додому.
Сука, блядь. Болотні жителі.
Ігор, мабуть, сонний. Ти тоді таке видавав, блядь, там.
Я секрет, я секрет знайшов. Ідіть сюди, ідіть сюди, я секрет знайшов. І вооружайтеся, хлопці, нема за що, будь ласка.
О, thank you.
О, looks like a time to kill.
Tommy Guns.
Бачите, як тут рано можна всі пушки знайти, а не з револьверами бігати?
We are Mafia.
Да.
Рушай. Это наш район.
Та, бля, я до, до хпшників не доскочив, бля, два метри.
Появився прямо перед носом, як вони задовбали спавниться. Ігор пробіг з ножом. Що, що случилось, Ігорю?
<laughs> Спавнери винду.
Патрони кончились.
Ковбаса, любов, ковбаса. Ковбаса, любов, просто ковбаса.
<laughs>
Є. Тум-тум-тум-тум-тум.
<laughs> А ну біжи, давай покажи.
Тум-тум-тум-трум-трум-тум-тум-тум-трум-тум-тум-тум-тум-тум.
Я якийсь секретне здоров'я знайшов. Ось.
Ага.
Ну, безпонтова фігня, ось тут внизу. Ось внизу. Секретний лаз написано.
Реально, секретний унітаз.
Е,
У мене дверима вбив.
двері закрили. Кого дверима вбило?
У мене
Ох, офігеть.
той раз тебе помню.
Мене жаба. Мене жаба придавила.
Жаба придавила.
Да, їх там було багато.
А
І вони мене...
Дивись автопарк.
ти що, не читав заповіді?
Стоп, вон дивіться, якась суперброня.
Не, не.
Суперброня, дивіться, сюди до мене, до мене, до мене, до мене. Вон, дивіться, синя броня якась.
Де, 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 де? А як сюди зайти? Відкрий двері. Ми, ми з Андрюхою не зайдемо. Відкрийте двері.
Ой, е, буквой Е.
Ой.
<laughs>
Е...
Вон, бач?
Ось до неї є батут, бачите?
Де? Де ти його так швидко знайшов?
В углу.
Батута! Отута! Батута, отута. Куточку батута.
А ти...
Ура!
Прикольно.
Ура! <laughs> Бач, молодець, замітив. Двері, двері, осторожно, придави.
Двері з підйобом, блядь, називаються.
А!
Да, да. Тут чисто Полтава, Полтава ліс.
Ігор, ти порівняла білет трошки.
Двері, а хто, хтось вийшов з ігри.
А хто залишив?
Андрюха десь вийшов.
Ми потеряли Санту.
Андрюха, що, що ти вийшов? Що случилось?
Ми потеряли Санту.
Ну, взагалі мене в- написало, що цей ти відключив.
Ні, ні, то ти що, ну не в жизнь. Е, а пробуй, ти, в мене стоїть галочка, щоб в процесі ігри можна було підключатися. Ти, по ідеї, можеш зараз до нас зайти. Без перезаходу. Ну, в смысле, о.
Все. Санта жив.
То я ставив підключення по ходу ігри ігроків, так що, якщо когось вилітить, це ти вилетів, случайно якось. Щось десь трошки.
О, конячки. Які там конячки.
Е, це... У мене навіть кнопки нема відключити ігрока.
Уже, на жаль.
Не думай про мене таку.
На жаль, на жаль, що...
Так, тут же десь будуть камні котитися, такі самі круглі.
Та тут, блядь, невидимки не там.
Осторожно. Да.
Ігор, ти?
Короче, коли собираєте тут патрони по бокам, дивіться зверху, можуть котитися, будуть, будуть котитися, скоріше всього, що камні. Е, ну, поки тільки скелети падають, блін.
Бомбермени.
А, невидимые ось. Ух ти, блін!
Розмазані чуваки, а, розмазані.
Я стріляю по Жекі, а на самом деле мене хтось другий тут. Отут, мабуть, камінь буде.
А,
Да, камінь, камінь, Ігор, камінь, Ігор, Ігор!
А я не нормально в мене все.
він вижив, диви.
Я за тебе переживав, як не знаю, як він пригнувся.
Він пригнувся.
Та я бачу, як він коричневий слід оставив там, як пригинав.
Він як в цьому в мультику, поняв, такий е, розпластаний.
Текстуру. Він вжався в текстуру, як я оце щас встулився, як дивився, як на нього камінь.
Як це, як бумажний став.
Як бумажний, а да-да-да, сразу. Розплескав.
Ну, типу, да, розпластається. О!
Расплескалась синева, расплескалась.
Е, бики вон зверху.
Розбивалась хуйня.
Ух ти, блін, а що мене, хто мене так ударив? Ай-яй-яй.
Та тут щось багато є. Тут всім кажуть.
У мене сім хп. У мене сім хп, сім хп. Фух. Это я що-то щас...
Що?
Он хпшника есть.
Де?
Та ось. Ззаді тебе, блядь.
ХП, КПП.
Та я їх підбирав. А ти не думаєш, що я їх міг уже підбирати, і в мене їх нема?
Бронька.
Я, я думать ти що? <laughs> Ні.
Я думаю. Підождіть, не заходьте, не заходьте в двері.
Ніколи таке не робив. На мене наговорюють.
Не заходьте, не заходьте в двері.
Ти бачиш, що він вояка.
По ідеї, тут зверху є секрет.
Не за... А ну, Ігор, стій, не рухайся.
Я не знаю тільки, як до нього добратися. Вон, бачите, зверху бо є здоров'я.
Не рухайся. Не рухайся!
Я ось дивлюсь. Бачите, зверху таблетка здоров'я. Там, по ідеї, ничка, якось до неї можна добратися. Возможно, тут збоку. Да, ось є. Да, ось тут. Блін.
Оба!
Тільки там спавняться враги.
Пацани.
От гляньте, які вони шустрі.
Ага, це якісь скоросні полетіли.
А що там? Мені стоїть до вас туди лізти? Що там? Там здорова аптечка є?
Там якась таблетка від цього.
Ну, таблетка це плюс один хп, це ж небагато.
От простуди.
Це мало. Ну і патрони, і все. Пішли.
О.
Це що ж ці жабки.
Так, о. А, ми, ми дійшли до цього.
Аман, аман, і... О, Ігор, тут сіськи.
До ключа.
Ти бачив, там сіськи були. Городниця гарна.
Е, чиї?
Так.
Откуда?
<laughs>